Ще ніколи не бачив ні одного відео, як АртМаш дровокол працює від генератора. Генератор у мене не мощний, всього-навсього 3 кВт. Мотор в генераторі прогрівся 5 хвилин. Та буду пробувати, як стартує дровокол. Найди мені щось крепке. Ще один такий крепкий. Ні. Найди мені ще щось таке стекло, може, стекло. Подивись.
Мощний.
Генератор бомба. Так що, друзі, кому треба коло дрова від генератора, якщо у вас нема на дачі світла, то є такий апаратик красивий. О, Саня Садовод мені зробив таку лялю. 3 кВт у його. Там чуваки казали, що це типа китайська підробка, там всі діла. Що в мороз, що, як сказати, стояв він там місяць-два, заводиться дуже класно. Якщо барахло китайське, то ви б його через 2 місяці подьоргали б шнурок. І як видно, що такого генератора хватає таку махіну експлуатувати.
Звичайно, що якщо немає електрики у вас вдома, там чи якісь проблеми, то краще в АртМаш є серія дровокол із електродвигуном 380 2 кВт, 220 2 кВт і бензиновий двигун. Або одне і друге разом. Це електродвигун 380 чи 220. В принципі, нема різниці. Так як тут стоїть редуктор ременний, у попередніх відео там є в мене огляд цього дровокола. Через вал, воно там зменшує обороти і крутящий момент прилічний за счет оце переходу шківов із вала на вал, із проміжуточного вала. Що цього трьохтисячника хвата за глаза. Те, що чи 220, чи трьохфазний двигун, немає, в принципі, ніякої я не бачу різниці. Різниця тільки буде, якщо поставити напряму мотор туди 4 кВт, там 3000 оборотів, і із мотора зробити напряму шків, чи той ремень, і шків, і шків. Тільки ж тут стоїть отака ось сюди муфта, яка не дозволяє при заклинюванні крутити маховики. І тоді ручка включення гарно виключається. Якщо немає такої муфти щеплення, то заклинює ручка, по ходу треба виключати дровокол, щоб розсоединилося вал шестерня з рейкою. Дуже гарна така в АртМаш конструктивне рішення. Генератором, якщо користуватися, то приблизно буде літро півтора на годину. Літро, якщо мінімум нагрузка, якщо хороші пеньки класти, то колоті сучкувати, то буде приблизно до 1,5 літра розход топлива. Якщо на дровоколі такий поставити мотор, він буде там в районі 1000 оборотів крутити. Тому що в генераторі він на 3000 обертів робить, щоб крутити альтернатор, щоб виходило 220 вольт. То якщо на дровоколі такий мотор, що він не крутить маховики, то буде у 3 рази менше розход, приблизно там 250, десь 400 мл. Напевно, зависить від погодних умов та від деревини, з якими сучками там будете колоть.
Якось так, друзі. У кого будуть якісь питання, будь ласка, задавайте. Якщо когось цікавить щось конкретно, можу для вас, як сказати, зняти особисто відео. І будемо розглядати якісь інші питання. Дякую, АртМаш, за чудовий дровокол. І до нових зустрічей.